Дев'ятий сезон Моря злодіїв вже майже тут. І ми прибуваємо в порт з новими потужними можливостями, скарбницею оновлень і покращень та новими блискучими нагородами. Зміни відбулися у фортах Фортуни. Скриню Фортуни тепер можна знайти серед інших скарбів, надійно замкнених у сховищі форту. Ці скрині не тільки винагородять вас великою кількістю золота, але й кожна обміняна скриня буде зараховуватись в рахунок нових досягнень, після розблокування яких вам випаде можливість купити частини корабельної екіпіровки Доля Фортуни. А ще більше предметів з цього набору буде відкрито в наступних сезонах. Скрині з кістками женця та смертельні трофеї також отримали оновлення, і тепер їх можна не лише обміняти на зброю з косметичного набору Долі Фортуни, але й їхні сигнальні маячки тепер завжди будуть активні, незалежно від того, підібрали їх чи ні, тож усі знатимуть, куди ви поспішаєте. Також було змінено баланс складності світових подій від фортів Фортуни до попелястих лордів. Складність нових світових подій, у яких ви берете участь, залежатиме від розміру вашого екіпажу. А нова стара подія корабельні битви з привидами повернулася. Тепер вони майстерно налаштовані. Все буде як і раніше, за винятком гігантської балакучої голови в небі. Також збільшені шанси знайти острів корабля, коли море покрито імлистою ковдрою туману. Ну і звісно ж, як ми могли забути про мегалодона та кракена. Готуйтеся, бо глибинні демони знов зголодніли. Тож, світ Sea of Thieves відчувається більш живим і динамічним, ніж будь-коли раніше. А в піратських легендах тепер є нові мандрівки. Ви можете вирушити на полювання, борючись з жахливими скелетами, щоб відкопати їхню прокляту здобич. Або ж вирушити у вибухонебезпечну пригоду, щоб відкопати нестабільні цінності. Ви навіть можете простежити за напрямком спеціального компасу удачі Афіни, щоб здобути таємничий череп долі. Цей особливий череп може проявляти різні кольори полум'я долі і може бути використаний як ритуальний череп, який зробить активацію страхітливого форту проклятих набагато легше. Всі ці подорожі можна буде придбати за дублони. Тож здмухніть пил зі своєї схованки і вирушайте в плавання по хвилях. А з початком 9 сезону на вас чекають ще 100 рівнів приголомшливих нагород, серед яких комплекти одягу процвітаючого капора та аксесуари для нього, унікальні солодощі та предмети позолоченого віку для вашого корабля та піратів.
А легендарні пірати матимуть можливість також отримати легендарну куртку мисливця за кістками та підзорну трубу. Настав час хапатися за штурвал і вирушати в дорогу за новими емісарськими нагородами, в яких ви зможете розблокувати тематичні вудки та кухлі для кожної фракції. Також стане доступна нова перепустка Plunder Pass, яку можна буде придбати за додаткову плату, де ви зможете заробити кілька сліпучих предметів преміум класу, серед яких набір кораблів і варіації костюма жало припливу. А в піратській крамниці на вас чекає набір корабля «Морський змій», набір зброї і костюм. Також ви можете тепер купити герб із набору Дороговказ для свого корабля. А для піратів більш усамітненого і таємничого характеру є набір загадкових емоцій. А також ви можете отримати емоцію слухові істоти безкоштовно. Але це ще не все. У цьому сезоні на вас чекає ще більше покращень. Коли корабель зазнає аварій у червоних водах, вся здобич, яку він мав на борту, тепер з'явиться у безпечних водах біля їх кордонів. Доведеться бігунам придумувати нові способи, тепер злити лут не вийде. З'явилося нове радіальне меню, тож ви можете більш точно визначитися з їжею, яку їсте. Чайки тепер будуть злітатися над здобиччю, що спливла з нещодавно затопленого корабля, що полегшить її пошук. Коли ви загарпуните здобич, то зможете легко закинути її на борт свого корабля. Нові ящики з наживкою з'являтимуться на островах моря злодіїв. Або ж ви можете купити їх у мисливців, або в торгівельному альянсі. А коли ви використовуєте вудку, тепер є швидкий доступ до радіального меню наживки. Статуї русалок було збалансовано, щоб їх було легше знищувати, а також збільшено кількість зароблених дорогоцінних каменів. Ви навіть можете зірвати джекпот. Ви можете спорядити прапори у корабельного майстра на аванпостах, тож вам більше не доведеться поспішати на щоглу, щоб продемонструвати свої заповітні кольори. Капітани тепер зможуть вибирати з розширеного асортименту капітанських подорожей. Події, що відбуваються під час їхньої сесії, будуть записані в їхньому бортовому журналі. І правителі тепер будуть купувати рибу і м'ясо. Новий член сім'ї відповів на поклик і зайняв вакантне місце на факторії Стефанова здобич. На вас чекає ще багато цікавого, тож приготуйтеся до плавного та освіжаючого вітру змін, що дме над водою у дев'ятому сезоні моря злодіїв. Приєднуйся до нашого Діскорду, щоб отримувати ще більше корисної інформації по грі. Ну і звісно, тут знайдеш екіпаж для свого плавання. Посилання на Діс в описі під відео. Приєднуйся!